Привіт усім! Ми будемо вистукувати ритмічний малюнок. То сядьте за стіл рівненько, візьміть ручку або олівчик звичайний, переверніть його і стукаємо ось так. Отже, зараз під музику будуть з'являтися зображення метеликів та жуків-сонечок. Метелики будуть великі і означатимуть довгий звук та. Коли стукаємо, тримаємо довго. Та. Та. А жучки-сонечки будуть означати короткі звуки ті. І стукаємо коротко. Ті, ті, ті. Отже, розпочнемо. Будьте уважні.